Живопис, фото і не тільки. Івано-франківський митець Ярослав Яновський презентував своєрідну ретроспективу. Експозиція обраного вмістила півтора десятки як абстрактних, так і фігуративних робіт, які мають спільний контекст. Від України мами, полотна якому вже 25 років, до символічної малярської патрії, батьківщини у перекладі з латини, а також аналогових фото із серії «Альтер-Его» та вже минулорічних дерев'яних об'єктів, які стали заголовними на цій виставці. Це старі скоморохи, так називається давнє галицьке містечко, звідкіля родом бабуся і мама митця.
Ця виставка присвячена бабусі і мамі, тому що їх вже нема. Ну, мами вже рік нема, бабусі трохи більше. І ці всі роботи, які тут намальовані, вони намальовані під час життя мами моєї і навіть деякі в її помешканні. Власне, така назва. Тут є ще інше, тут є гра слів старий, старий або старий, це по-галицьки друг, товариш або колега, тобто це на старій галицькій мові. Тому такий наголос на старі.
Для своєї інтуїтивної живописної творчості, рушійною силою якої є виключно натхнення, автор використав олійні фарби на полотні, дереві й картоні. Виставка «Старі скоморохи» триватиме до 16 травня. Паралельно із нею до Дня міста Ярослав Яновський спільно із Центром сучасного мистецтва, Народним домом та кіностудією «Верховина» проводитиме показ короткометражок Міжнародного фестивалю відеоарту.